Роберт Йосипович з позивним «Мадяр» робить дуже круті перші кроки на своїй новій посаді. Це заохочує пацанів на полі бою різноманітними військовими плюшками у вигляді дронів. Але є маленьке але. Він гадає, що всі такі командири, як він, які переймаються за особовий склад і роблять все, щоб у пацанів на полі бою були засоби захисту та засоби знищення ворога. Здебільшого так це не працює. Ефективність топових екіпажів спеціально занижують та присвоюють їхню роботу, як то кажуть, угодним хлопцям. Я не кажу, що вони погані, але є але. Тому ці дрони будуть доходити до нас не в тому обсязі і, як то кажуть, через скандали, інтриги та переслідування ДБР. Бо здебільшість воїнів вже не мовчать, а висвітлюють такі події. Слава Україні! Помста в бою!